Початку 23-го року взимку до нас на охорону до музею прийшла жінка, яка передала просто теку з документами. І вона залишилася невідомою, вона сказала, що вона буде анонімом, вона не хоче себе називати.
Залишені документи досліджувала на той момент практикантка, а нині дослідниця музею Дар'я Пазушенко. Дівчина спочатку склала офіційні папери хронологічно і зрозуміла, що всі вони належать одній родині.
Це, власне, вже свідоцтво про одруження Хелени і Отто. Воно вже просто польською йде. Отут зазначається наречений Отто Розенталь. Пише, що він походить з міста Яси, Румунія, і працює лікарем у Львові, живе на вулиці Кармелітській, 8. Хелена Пордас, це її дівоче прізвище. Теж зазначається, що вона працювала лікаркою, жила у Львові, її адреса.
У сім'ї Отто і Хелени було двоє дітей – Кароліна і Зигмунд. Вони жили у квартирі на другому поверсі на теперішній вулиці Просвіти. Туди вирішили піти працівники музею.
Ми чекали, поки хтось прийде, відкриє нам двері. І заходила якась жінка до будинку, вона відкрила нам двері, ми попросилися, представилися, що ми з музею, що ми шукаємо якісь відомості про родину, яка тут колись проживала. І вона нас пустила і каже, що я знаю, що на першому поверсі проживає жінка, її мама колись врятувала єврейку. І, власне, ми постукали туди, вийшла дуже приємна, красива жінка, пані.
Музейники записали з цією жінкою інтерв'ю. Лідія Михальченко також поділилась світлинами, які збереглись у неї.
Власне, отут на фотографії Кароліна і Зигмунд. Це от тут Хелена з дітьми, вони їздили на відпочинок, це 38-й рік.
Під час німецької окупації сім'ю переселили у гетто. Щоб врятувати доньку, її відвели жити до родички Евеліни. Коли та виїжджала у Польщу, то Кароліна планувала повернутися у свою квартиру, але там жили інші люди. Її прихистила Анна, мама Лідії. Це жінка, яка і поділилась спогадами.
Євреїв переселили в гетто, ця сім'я не була винятком, вони прожили в гетто до червня 43-го року, до ліквідації гетто фактично. І у нас насправді не є дуже багато відомостей з того часу, але вже потім Кароліні вдалося вижити, врятуватися, і в нас є декілька документів, як вона намагалася дізнатися про долю своїх родичів, які проживали у Відні. От. І останній документ, який в нас стосується Кароліни, це 1960 рік.
Серед збережених документів свідоцтво про народження, одруження та смерть, документи, що стосуються освіти, роботи та нотаріальні акти. Також збереглась тростина Отто. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Ось.